Відбувся фінал шоу-програми «Україна має талант у Смілі». Цей творчий проєкт стартував у березні. Учасниками програми стали майже півсотні творчо обдарованої молоді. Вік не обмежували. Щоб потрапити у фінал, треба було пройти кілька відбіркових етапів. Чвертьфінал, фінал, а ще батли. Їх призначили додатково, адже дуже важко було журі обрати кращих із найкращих. Окрім усього, перед фіналом відбулося голосування у режимі онлайн у соціальних мережах на сторінці будинку дитячої та юнацької творчості. Саме цей позашкільний заклад є ініціатором шоу-програми «Україна має талант у Смілі» та втілює її у життя. До команди суддів увійшли відомі у Смілі творчі особистості – Анна Ярошенко, Андрій Скляренко та Інна Поліщук. Вони і оцінювали виступи, і коментували, і давали фахові поради. У фінал шоу-програми «Україна має талант у Смілі» вийшли дванадцять кращих із найкращих. Вони виступили на головній сцені Сміли у міському будинку культури. Глядачі побачили не лише виступи фіналістів на сцені, про кожного із них подивилися також відеосюжети, створені командою проєкту будинку дитячої та юнацької творчості. Ведучими дійства були вихованці молодіжного активу «Драйв» Анастасія Олексенко та Павло Герман. Фінальний гала-концерт тривав майже три години. Це було яскраве дійство майстерності та таланту юних обдарувань. Усі присутні у святковій залі занурилися в океан емоцій. Переможницею стала Софія Савицька. Вона отримала суперприз – фотосесію від професійної фотографині. Однак нагороди вручили не лише їй. Цей день подарував багато незабутніх вражень та був наповнений радістю та творчістю.
Ми вас всіх любимо і чекаємо, чекаємо в наступному році в новому сезоні шоу-програми «Україна має талант Смілі». Дякую всім!
Організатори та учасники подякували захисникам України за можливість проводити ось такі святкові заходи, а також мріяти та будувати плани на мирне майбутнє. Шоу-програма «Україна має талант у Смілі» відбулася вдруге і уже набула великої популярності. Вітаємо усіх фіналістів!